Привіт! Мене звати Вікторія. Сьогодні на каналі Study England я розкажу вам про особливості вивчення історії в англійських школах. Вивчення історії дозволяє краще зрозуміти минуле, вчить задавати правильні питання, критично мислити, зважувати докази, наводити аргументи. Національна освітня програма Великобританії з історії спрямована на те, щоб студенти розуміли хронологію створення Великобританії, знали важливі аспекти світової історії, природу стародавніх цивілізацій, розширення і розпад імперій, розуміли трагічні помилки людства, вміли встановлювати причинно-наслідкові зв'язки, аналізувати тенденції, формулювати історично обґрунтовані питання, розуміти зв'язок між місцевою, регіональною, національною та світовою історією. Цікаво, що е, більшість англійських шкіл самостійно обирають теми для вивчення, і найчастіше це норманське завоювання, хрестові походи, боротьба між церквою і короною, Велика хартія вольностей і виникнення парламенту, завоювання Уельсу і Шотландії, чума Чорна смерть та її соціально-економічний вплив, селянські повстання, Столітня війна, війни троянд, Генріх сьомий та спроби відновити стабільність, Ренесанс і реформація в Європі, англійська реформація та контрреформація, конфлікт з католицькою церквою, перша колонія в Америці, Вест-Індійська компанія, громадянські війни в Британії, Кромвель, реставрація і славна революція, Семирічна війна, трансатлантична работоргівля, Перша світова війна і мирна угода, Велика депресія, Друга світова війна, незалежність Індії і кінець історії. Ось деякі підручники, які використовуються для вивчення історії в англійській школі.